Отаке обледеніння казкове. З шести тридцяти ранку, от уже сімнадцята година дня, і трамваї стоять. Перекрили наш виїзд і стоять.
Вот. Э.
А отаке обледеніння на проводах. Проїжджу частину машини трошки розбили, не так слизько, а з проводами ситуація гірша. Бідні кущики, все льодом покрите. Бідні дерева обледеніли всі. Не дивлячись на ожеледу цю, сніжок припав і так гарно в лісі. Ми пішли вечором вийти погуляти до парку засніженого. Дуже гарно. Сніг скрипить під ногами. Яка ожеледиця, ну її не видно так. Такі бурульки висять на дереві, кругом на фонарях. Сильно не ламай дерево. Як гарно. Вечором погуляти. Чути, що хтось десь далеко іде, але нікого не видно. Як облетіли дерева. Природу шкода, але це дуже гарно виглядає.
А це результат обледеніння. Дерево впало. Під вагою. Вон видно, що свіже розкололось. Як новорічна ялиночка. Все переливається. З цього дерева впало.